Вітаю! двадцять п'яте жовтня. Я вирішив зробити таку експеримент, так би мовити, спін-офф від циклу своїх передач «Зрада чи перемога», відповідати на запитання, які ви десь задаєте в YouTube, на деякі запитання, які мені, мене зацікавили. Буду намагатися робити це регулярно. Саме такі концептуальні запитання, а не які можна відповісти одним, там, не знаю, так чи ні. Ось моє запитання від Одеса Мама, день назад прийшло. Дивіться, пане Олексію, не так давно одна панянка щиро написала, що ненавидить сімдесят три відсотки. І справді, як із цим жити? Я без жартів. Люди з тилу на повному серйозі згад-, задають питання бійцям в окопі. Чому не державною? Вони їх вчать, як любити батьківщину. Я серйозно, хотілося б почути вашу думку з приводу озвучених питань. Чесно і конкретно. Спробую чесно і конкретно. З приводу, з приводу, з приводу сімдесяти трьох ненависті до сімдесяти трьох відсотків. Я вважаю, що це абсолютно неправильно. Ми живемо відносно, але все ж таки в демократичній країні. Це вибір людей. Він може подобатись чи не подобатись, але це є вибір. Так, зрозуміло, що цей вибір зроблений так само, як і попередні вибори, зроблений з допомогою певних маніпуляцій. Бо ми живемо в олігархічній державі, де засоби масової інформації керують, управляють і володіють олігархи. Ну, принаймні, це було до, до повномасштабної війни. І так чи інакше вони, вони маніпулюють думкою населення, використовуючи саме телебачення. Це діяло достатньо довго, інтернет трохи змінив, змінює з кожним, з кожним роком все більше і більше, але поки що основна маса людей, які, ну, скажімо, старшого віку, які є основою будь-якого політичного режиму, який є, приходить до влади в Україні, це люди старшого віку, які дивляться телевізор. Молодь не особливо любить голосувати, а середня і активна частина населення, ну, скажімо так, теж не дуже активне, але принаймні вона дуже часто, я чув цю точку зору, що від нас нічого не залежить, нам своє робить і так далі. Я не кажу зараз про дев'ятнадцятий рік. І ось з допомогою цих маніпуляцій відбувалися вибори всіх президентів за останні п'ятнадцять років. Так? За одним стояли Ахметов, за іншим стояв сам, ну, тобто Порошенко — це людина, яка має свої статки, свої медійні ресурси, і е, йому не потрібна була, ну, скажімо, підтримка інших олігархів, але просто був такий нейтралітет чи згода е, основних гравців на той момент, великих бізнесменів, як їх зараз називають, в тому, що Порошенко має всі шанси стати президентом. Е, і він став в першому турі. Чудово розуміємо, що якщо би були вкладені гроші, наприклад, в Тимошенка, то ситуація могла б бути трохи іншою, але ніхто не вклав.
а, серйозні фінансування, фінанси, так? А, з Зеленським все теж зрозуміло. Коломойський, якому інтереси з Порошенка, скажімо так, вони... Порошенко захищав державні інтереси, тут треба, знову ж таки, не хочу, щоб були спекуляції. Коломойський захищав свої власні інтереси, ці інтереси не співпали, і Коломойський вирішив скинути, ну, тобто, грубо кажучи, не дати можливість комусь іншому е, прийти от, після Порошенка. Спочатку він ставив на одних, потім е, і Зеленський був варіант, все ж таки, мені здається, з самого початку, до певної міри спойлером, так би мовити, він повинен був показати несерйозність української політики в принципі. Ем, А потім, потім так виявилося, що вони свого досягли. Тобто вони настільки е, показали українську політику, політику жалюгідним, корумпованим, безнадійно до виправлення, що люди вирішили, що краще вже проголосувати за коміка, ніж за дійсного політика. Ну, наслідки кожен, знову ж таки, не буду тут агітувати, ми маємо можливість бачити. Чи це було добре чи погано для України, побачимо в майбутньому. Те, що Україні потрібні були зміни, і ці зміни назрівали, бо некомпетентність, корумпованість нашого політичного класу, воно настільки величезна, що ну, вимагала якусь відповідь. На жаль, відповідь стала такою. Тобто це не відповідь <clears throat> дорослого суспільства, це відповідь от підлітка, скажімо так, да? Емоційна відповідь. От ви всі погані, ви всі корумповані, тоді ми взагалі, ну це постійна фраза, що політики це тільки ті, що крадуть, ті, що а, корумпують, взагалі вони нічого не вміють і так далі. Є в нас і нормальні політики, були, просто саме населення ніколи їм не давало шансу себе проявити. Тому сімдесят три відсотки це, це симптом тої хвороби, яка, так би мовити, якою хворіє наше суспільство довгий час. Тобто голосувати не розумом, а голосувати емоціями, голосувати серцем, чи хто завгодно, як можна там пояснити. Да? Тобто раціональності в наших виборах дуже часто нема. І наше населення ще відрізняється тим, що воно абсолютно не хоче нести відповідальність за свій вибір. Я пам'ятаю соціологічне опитування закрите, яке, до якого я мав доступ, про п'ятнадцятий рік голосу, і хто як проголосував, тобто ну, повторити свій, свій вибір. То в чотирнадцятому році були парламентські вибір, парламентські, парламентські вибори, і в п'ятнадцятому році ми, ну не ми, там інша структура, але я мав доступ до цієї соціології, закрите опитування населення, за кого ви голосували в чотирнадцятому році. Так ось, якщо пам'ятаєте, У дві тисячі чотирнадцятому році несподівано перше місце отримав Народний фронт, хоча повинен бути був блок Петра Порошенка, так, по всім соціології. І, але перше місце отримав Народний фронт. Так ось, половина виборців через рік вже робила вигляд, що не пам'ятає, за кого голосувала. Тобто половина виборців не визнавала факт свого голосування, наприклад, за Народний фронт. Це жахливий просто приклад, жахливий просто приклад того, як населення не хоче нести відповідальність. Ми вас обрали, наша робота закінчилась. Зустрінемо через п'ять років. Це не відповідь дорослого населення, це не дорослого суспільства. Політика – це постійний процес. Ми постійно повинні давити, постійно повинні, тобто, грубо кажучи, да, як в давній Греції, що таке політику? Політики – це люди, які займаються суспільною роботою. І що таке ідіоти? Це люди, які не займаються суспільними справами. А <clears throat> ми суспільство, на жаль, другої категорії здебільшого. Тому ще, ще раз до того ж кажу, що, що не, не можна звинувачувати в цьому виключно населення, але й не можна говорити про те, що це винуваті там тільки олігархи. Це спільна робота всіх верств. Ем, тому, знову ж таки, ми єдина країна, яка повинна навчитися жити з вибором інших. Ем, але не миритися з цим, звичайно, так? Якщо ви вважаєте, що вибір твого сусідів, твого, твого суспільства був невірний, є легітимні способи доведення цього, не тільки срачі в інтернеті. Треба проводити просвітницьку роботу, треба просто не погоджуватись з діями, треба, ну, є маса можливостей для того, щоб проявляти свою активність, не тільки обзиваючи один одного там парахаботом чи зелен, зеленоботом. Щодо державної мови в окопах і взагалі мови, це питання дуже складне, але ми повинні розуміти, що це питання вибору. Звичайно, що бійці в окопах хай розмовляють, це їхнє право. В цьому плані ми незалежна і демократична країна, може розмовляти будь-якою мовою. І, і, і ті, хто повчають, вони просто, ну, перше, є провокатори, а є, по-друге, люди, які не до кінця розуміють, що треба пояснювати людям, а, чому так важливо робити цей свідомий вибір щодо мови. Я завжди кажу так людям, які, ну, скажімо, важко пояснювати це якимись складними речами. Я це бачив особисто багато вже разів. А, приїжджають, тобто я знайомий там з хлопцями, які з фронту, от буквально тільки вчора вийшли з боїв на ротацію чи на поранення і так далі. Вони розмовляють, і я дивлюсь на них, я з ними спілкуюся, і я розумію, що, ну, спілкування, вони взагалі, для них ця проблема не існує, а, але Через те, що у нас не було державної політики правильної протягом десятиріч щодо державної мови, щодо національних інтересів, так, українських, щодо взагалі цього державотворення, що саме вони ж зараз захищають. Да? Потап, який співав і зробив кар'єру російською мовою, Дорофєєва, яка співала російською мовою, все це телебачення українське, яке робило рейтинги і всім цим політикам, закидуючи нас російськими серіалами, вони в окопах здебільшого не сидять, тобто вони взагалі не сидять, так? Вони зараз заробляють ці гроші. А люди, які взагалі до культурної державної політики не мали жодного відношення і таких слів не знали, так? От вони зараз сидять дуже часто, і таких все більше і більше буде. Ми повинні розуміти, що свідомих, які добровільно пішли на фронт, їх стає все менше і менше. Це, ну, це, це реальність нашого життя. І чому це важливо? Бо самоідентифікація, вона і впливає на, ну, на, на сприйняття нас ззовні. Якщо б у нас була чітка самоідентифікація, нас можна не любити. От, наприклад, росіянин не любить литовців. От середній росіянин просто терпіти не може литовця, так? І литовець, в принципі, теж не може любити. Але росіянин, якщо ну, зовсім вже не божевільний, а, йому зараз в голову не прийде розповідати, що якщо у нас була, в них була спільна історія, спільна держава С С С Р, да, що вони єдиний народ і що Литва повинна бути в складі Росії. Такого ну, нема навіть в, в, в цьому, в, в розумі е, найхворішого там імперіаліста. А от щодо українців це є. Я не кажу вже, ви повинні розуміти, що багато, більшість населення взагалі не розуміє там історичні всі ці речі, про які розповідає Путін, там, про глибину історії, Київська Русь і так далі. Це, вони розуміють, що це такі ж самі росіяни, ми, яким прийшла якась там, не знаю, в залежності від версії, там, Генштаб Австро-Угорщини, чи німці, чи американці, нав'язують якусь незрозумілу мову для того, щоб ми стали іншими. Хоча ми насправді ми росіяни. І ми робили все тридцять років для того, щоб сказати так, ми дійсно, ми такі ж самі, як і ви. Ми такі ж самі, як і ви. Да, у нас є певні там відмінності. Ну, я був в Росії не один раз, я можу сказати, що дійсно між а, жителем Санкт-Петербургу і Рязані, я вже не кажу про Владивосток, різниця просто величезна. Там сприйняття світу, в, в комфорті якому там, ну багато в чому іншому, так? Але все одно це, що там, що там росіяни живуть, так? От так от відношення. І якщо би Путін не відчував цей імпульс від на свого власного народу, що от українці, це не українці, а це росіяни, яких просто обманули, і вони просяться повернутися в лоно а, Росії, так, то я думаю, що все ж таки він не був би, а, оці оці плани, вони були би, ну, м'яко кажучи, трохи інші у Путіна. І Путін задовільняв би свої, а, своє бажання продовження влади через війну, да, якимось іншим, можливо, способом. Я не гарантую, що так би було б, але Ми запрошували Путіна як президента певної направленості в російській політиці, так? Ми просто запрошували на нас напасти. Просто запрошували весь цей час. Ми повинні зрозуміти, що так і діє. Якщо ти показуєш, що ти абсолютно незалежний, що тебе не цікавить взагалі все те, що там, ну, грубо кажучи, да, у вас немає одного культурного простору, а в нас до сих пір практично один культурний простір, так? До сих пір, то не було б бажання такої, вчинення такої агресії проти України. Тому мова важлива. І я розумію, я сам, Господи, я народився в російськомовній сім'ї, я народився в Києві, я розмовляв до двадцяти років виключно, ну, до, до вісімнадцяти років виключно російською мовою, потім розмовляв виключно українською мовою, потім розмовляв і українською, і російською мовою. Зараз, в принципі, я дуже багато розмовляю і українською, і російською мовою, так? Але я розумію, це коли в мене, якщо я про особисте, так би мовити, да? В мене, якщо взяти так з етнічної точки зору, української крові та взагалі дуже мало. У мене більше там месхетинської, російської, фінської, польської особливо крові. А мій рід походить там з польської шляхти Західної України. І тому це свідоме рішення бути українцем, а не рішення, яке, ну, грубо кажучи, сам фактом народження. І чим більше таких будуть свідомо роби, робити такий вибір, ну, тим, мені здається, більше шансів, що ця війна буде остання з Росією. Якщо ні, ця війна, якщо ми її не виграємо, цю війну, буде наступна війна. І буде ще, поки ми не будемо знищені, бо ми повинні існувати виключно як окрема незалежна нація. Якщо ми будемо існувати і далі як певний відросток від а, російської, російського народу, Російської імперії, російської культури, російськомовної культури, так, такі, ну, такі, ну, щось таке, от, грубо кажучи, так, то у нас шансів вижити просто нема, в принципі, нема. От така от відповідь. Сподіваюся, що намагався, я намагався коротко, але не вийшло коротко. Але, ну, принаймні, сильно коротко. Сподіваюся, що це вам сподобалось, моя, <laughs> моя відповідь на це запитання. Задавайте такі запитання, буду спробувати відповідати. Підписуйтесь, лайкайте. Господи, що там ще треба робити в Ютубі, поширюйте, так? Бажано, щоб це подивилося більше людей. Я буду далі продовжувати цикл своїх «Зрада чи перемога». Але не знаю, чи я зроблю за п'ятнадцяте жовтня, за, за двадцять п'яте жовтня, пробачте, так. Подив-, подивлюсь на події. Так що до наступних зустрічей.